Так, всім привіт! Сьогодні посчитаємо, скільки наші курочки знесли яєць за день. Ось такі гарненні. Сьогодні був на базарі, яйця вже стоять шістдесят гривень за десяток. Домашні. Ну, я продаю з дому по п'ятдесят п'ять гривень. Зараз поскладаємо і подивимось, скільки із сімдесяти курочок получилось за день собрати яєць. І який доход за день. Погнали! Так, друзі, порозклав. Получилось у нас сорок два штучки і два таких битих. Ну, ну нічого страшного. Все зробимо. Тепер протерли, і завтра наш покупець. Осталось тільки посчитати, скільки у нас вийде. Так, і вийшло у нас п'ятдесят п'ять, п'ятдесят п'ять, п'ятдесят п'ять і п'ятдесят п'ять. Разом двісті двадцять гривень. Два яйця остається нам. Те, що ми пустимо на млинчики або ще кудись. Так що завтра людина забере в нас, а їй треба шістдесят штук. Ще якраз завтра знесуть два десятки. Добавимо. Так що всім дякую, ставимо лайк, підписуємося і розкажу далі за ціну. Слава Україні! Героям слава!